І Господь привів нас і показав оті зловонні клоаки, де обкрадають сім'ї чернігівські, українські. Ото кожен розбитий автомат, то зекономлені тисячі гривень, то утерті сльози наших чернігівських жінок. Бо чоловік, замість того, щоб нести гроші до хати, до дітей, він несе і просаджує їх в гральному автоматі. Розпадаються сім'ї, обкрадаються діти малі. І тому ми приїхали і знищили ці гральні автомати. І зверніть увагу, де знаходяться гральні автомати. Під окном у голови обласної державної адміністрації. Він з вікна бачить ті гральні автомати. І вони там працюють. Як таке може бути? Відповідь одна. Вони їх кришують. Влада, міліція, прокуратура, суди. Всі разом кришують цю банду. І кожен отримує мінімум по двадцять тисяч доларів кожен місяць з отого зала, генделика. двадцять тисяч доларів, украдених у простих чернігівських сімей. У дітей чернігівських украдені ці двадцять тисяч доларів. Діти не доїдають, не досипають через те, що виносять і залишають отам ті гроші. І тому, якби я був начальником міліції чи головою обласної адміністрації, у мене б не було ні одного автомата. У мене б чоловіки несли гроші додому, до жінок і до дітей, а не в гральні автомати. А вони сидять, держиморди, і кришують цей незаконний гральний бізнес. І тому ми почали цю боротьбу вже не сьогодні. Ми цю боротьбу ведемо давно і доведемо до переможного кінця. Справедливість буде торжествувати, гральний бізнес буде знищений на корню, і ми створимо робочі місця, щоб люди, коли зароблятимуть гроші, щоб вони несли їх додому, щоб годували і утримували свої сім'ї, щоб мали майбутнє світле, щоб мали перспективу.